Сьогодні тема уроку прості та складені числа. Ця тема важлива, оскільки вона буде використовуватися у подальших темах, наприклад, коли ми будемо вивчати різні дії із звичайними дробами, які вже будуть містити різні знаменники. І тому, щоб працювати з такими дробами, потрібно вміти зводити до спільного знаменника. Це нам допоможе порахувати такі вирази, що містять звичайні дроби з різними знаменниками, або відняти такі дроби, або помножити, додати. І все це базується на розумінні простих складних чисел, а потім знаходженні найбільшого спільного дільника та найменшого спільного кратного. Але це теж наступні теми. І так у нас ці натуральні числа, е, окрім одиниці, одиниця не є не простим числом, не складеним, всі інші або прості, або складені. І так, прості числа – це ті, які мають всього два дільники, тобто один і само себе. Ну, наприклад, число п'ять. Це число просте. Просте. Оскільки в нього всього два дільника, я пишу дільники. Це один, п'ять ділиться на один без остачі, і само на себе, на п'ять. Інших дільників немає. Тобто, ще раз про це, коли всього два дільники. Два дільники. Далі можна навести приклада, приклади таких чисел, як два самих найменших. Тобто один найменше натуральне число, але воно не має двох дільників, а воно ділиться тільки на один і само на себе, ну, тобто має один дільник. Тому воно не відноситься не до простих, не до складених. Далі, коли ми йдемо, перераховуємо, ну, йдемо, дивимося натуральний ряд. Наприклад, наступне за одиничкою це два. два ділиться на, давайте отак от я напишу тут прості, да? А тут складені.
І так, два ділиться лише на один і само на себе, тому воно просте. Далі три наступне число. Ділиться на один і само на себе, тобто теж просте число. чотири ділиться на один, на чотири, але ще ділиться на два. Має більше, ніж два дільники, тому чотири складене. Далі йдемо, наприклад, п'ять. п'ять ділиться на один і само на себе, два дільники, тому просте. шість. Воно ділиться на один, само на себе, але ще ділиться і на два, і на три, тобто більше двох дільників, тому воно складене. Давайте так, сім, наприклад. Просте, тому що ділиться на один і само на себе. вісім, вісім ділиться і на один, і само на себе, і на два, і на чотири. Так? Тому вісім у нас складено. дев'ять ділиться на один, дев'ять ділиться само на себе, ділиться ще на три. Тобто в нього більше, ніж два дільники, тому дев'ять складено. Також складене десять, одинадцять просте, дванадцять складене, розумієте, тому що більше двох дільників, тринадцять просте, чотирнадцять складене, бо воно парне. Зверніть увагу, всі числа, які парні, вони складені, окрім числа два. два – це єдине парне просте число. Ну, далі йдемо. Після чотирнадцяти п'ятнадцять складене більше двох дільників, шістнадцять складене більше двох дільників, сімнадцять лише на один і само на себе. вісімнадцять складене, дев'ятнадцять просте, двадцять складене, двадцять один складене, двадцять два складене, двадцять три просте. І так можна продовжити наші ряди простих і складених чисел далі і далі. Тобто можна так багато підібрати. Таким чином робимо висновок. І так, прості числа – це такі натуральні числа, які мають всього два дільники, один і само себе. Складені числа – це ті, які мають більше, ніж два дільники. Один із натуральних чисел не є не простим, не складеним. Так, очищаємо ці малюнки наші, і я вам показую табличку простих чисел. Коли ми прогорнемо нашу, наш підручник на початок, ну, обкладинка, а потім у нас є на форзаці таблиця простих чисел. Ну, тут вони не всі е, записані, які є, але вони йдуть до тисячі. Від двох до тисячі прості такі числа. Тобто завжди можна використати цю табличку. У вас буде домашня робота з використанням даної таблички. Так, далі. Е, як же розкласти? У нас є розкладання чисел на прості множники. Е, щас, трішечки я прогорнула далі, ніж цей параграф. Е, зараз. О, це я вам розповіла. Далі, <clears throat> як же розкладати на прості множники? Зверніть увагу, у нас в кінці цього параграфу взяли число дві тисячі дев'ятсот сорок і розклали стовпчиком таким певним на прості множники. А потім ще потрібно його записати у вигляді множників у рядочок, тобто можна записати дві тисячі дев'ятсот сорок дорівнює. І дивимось, у нас множники, скільки двійок? Дві двійки. Тому два в другій степені. Далі помножити, дивимось, скільки трійок? Одна трійка. Скільки п'ятірок? Одна п'ятірка. Скільки сім множників? Дві. Показник степеня говорить про кількість однакових множників. Таким чином, ми записали розкладання е, числа на е, прості множники. Ну, давайте щось візьмемо з підручника, я вам поясню буквально пару хвилин. У вас буде домашня робота, наприклад, схоже з домашньої роботи номер е, сто дванадцять. Давайте візьмемо сорок два, щоб не дуже довго. Що ми пишемо? сорок два записали. Потім таку вертикальну лінію побудували. А далі ми згадуємо таблицю простих чисел або дивимося на форзац і згадуємо, що перше просте число – це два. І є питання таке, чи ділиться сорок два на перше просте число таблички? сорок два за ознаками подібності парне ділиться на два, тому ми ділимо на перше просте число. І отримаємо двадцять один. Далі, якби, два, якби ми отримали число, яке знову ділиться на два, ми б ще раз ділили на два. Тобто ми ділимо на перше просте число стільки разів, скільки ми можемо ділити націло. Потім переходимо до наступного простого числа. Ну, двадцять один на два не ділиться, але ділиться на наступне просте, це на три.
двадцять один ділимо на три, буде сім. Якби знов же ділилося отриманий результат на три, ми б знову ділили на три до того моменту, поки це можливо. Далі ми отримали сім. Дивимось на форзац, я нагадую, сім – це просте число. сім ділимо на сім, отримаємо один. Тобто ми ділимо доти, доки не отримаємо один при діленні, а потім записуємо у рядочок сорок два дорівнює. І дивимось на наші прості множники. Кожен множник повторюється один раз. Тобто одна двійка, одна трійка, одна сімірка. Тому пишемо два помножити на три, помножити на сім. Ще раз, якби е, прості множники повторювались, то ми б записували їх кількість у вигляді показника степені, як це було у прикладі у підручнику. Так, висновок. Ми сьогодні вивчили параграф, який називається «Прості та складені числа». Ми вивчили, які числа прості, які складені. І е, третій пункт ми вивчили, як складені е, розбивати, то записувати у вигляді простих множників.